Так, хлопці, зараз ви подивитесь, скільки в мене йде на повторний обмолот зерна. Дивіться. Небагато, чуть-чуть йде, от якраз те, що треба. Колоски, отаке. Тому що є дві крайності. Перша, коли, ну, у мене зараз зерно чистеньке дуже, я вам казав, бо дехто казав, якщо чисте зерно, то вже є потери. Не завжди так. Значить, дві крайності. Перша крайність: відкривається засильно верхнє решето, а тоді нижнім вже кінцеву чистоту регулюють, а забагато йде на колосовий, аж стараються ланцюги, комбайн ву-ву, ганяє по два рази, так недобре. Друга крайність, яку роблять комбайнери, це коли верхнє решето забагато прикривають, і нижнє вже майже нічого не достається, і тоді будуть втрати за комбайном. Так що треба знаходити оптимально, гляньте. Чистесеньке зерно. Так що так, отака моя думка.